Вітаю! Це ВІККА-підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Далі я розповім вам про найважливіші і найцікавіші події Черкас та області. Починаємо. Лист у майбутнє написали жителі Черкас. У третю річницю повномасштабного вторгнення у місті створили капсулу часу. Місце для її закладання обрали особливе. Що написали у листі нащадкам, розповідаємо у сюжеті. Послання нащадкам вирішили закласти там, де будують житло для вимушених переселенців. До створення меседжу долучилися і місцеві школярі.
Ми, да, що ми дуже сильні, ми все витримаємо.
Майбутнє дуже важливе для нас.
І наша Україна буде розквітати в майбутньому і буде дуже гарною країною.
двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого. ЗОШ номер двадцять чотири. Науменко Ірина, Малишко Анна, Чумак Маргарита, Хижнюк Маргарита. Ми сильні, ми витримаємо, ми обов'язково витримаємо і будемо щасливими. Не втрачайте надії і пам'ятайте історію.
Пані Світлана переїхала до Черкас із Енергодару. Каже, працює в гуртожитку, де разом з іншими переселенцями підтримують одне одного. Свої добрі побажання світу лишила також на папері.
Я живу в Черкасах з двадцять четвертого року. Я народилась в Запорізькій області, місто Енергодар. Бажаю вам наснаги, щастя, віри у нашу Україну, миру, злагоди, любові.
Послання нащадкам створили разом жителі Черкас та переселенці. Написали про свої переживання та надію на світле майбутнє для країни.
Поліцейські, ветерани, рятувальники, лікарі, освітяни, діти і багато-багато інших категорій, яким є що сказати. Українці мають пам'ятати про те, що ми маємо бути єдиними, вони мають пам'ятати про ціну свободи, про ціну жертовності, про кількість втрат, про кількість, про ту боротьбу, яку сьогодні веде наша нація за свою свободу.
Що ж до об'єкта, його будівництво планують завершити до осені двадцять п'ятого року. Житло для ве пе о будують за співфінансування Європейського інвестиційного банку та міського бюджету Черкас. Вже виконано близько третини запланованих робіт.
Зовнішнє утеплення, зроблено дах. Наразі будівельники працюють всередині, планується якраз закінчення електропроводки, підведення водопостачання, водовідведення, значить, монтуються перестінки, і я думаю, що в принципі зараз навесні будівельники приступлять до опоряджувальних робіт всередині і ззовні приміщення.
Саме на території будівництва прихистку для внутрішньо переміщених осіб буде її розміщено та встановлено меморіальну табличку з зазначеною датою відкриття капсули двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятдесятого року.
Військовий Валерій Дубалій теж долучився до написання листа. Сподівається, що у майбутньому Черкаси не знатимуть війни, але пам'ятатимуть, завдяки яким зусиллям наша держава збережена.
Україна, по-перше, повинна бути незалежною, не сподіватися, що нам хтось буде допомагати або ми комусь там повинні щось. А те, що ми відстоїмо свою незалежність і саме перше суверенітет.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. Сказ у безпритульного кота зафіксували на території Чигиринської громади. Тварина поводилася агресивно, нападаючи на перехожих. Лабораторне дослідження підтвердило наявність сказу. Уже запроваджені карантинні обмеження у громаді, у селі проводять вимушену вакцинацію всіх домашніх тварин. Фахівці наголошують, єдиним ефективним методом профілактики смертельної хвороби у тварин є щеплення.
То в нас, наприклад, у двадцять четвертому році захворіло чотирнадцять лисиць, один єнот, тридцять дев'ять котів та тридцять вісім собак. Як ви бачите, більша кількість – це домашні тварини. Лікарні виїжджають у населені пункти і проводять вакцинацію. То люди не предоставляють тварин, відповідно, потім маємо такі цифри, коли багато домашніх тварин заражається на сказ.
Тіло чоловіка без ознак життя виявили у Смілі просто на вулиці. Перехожі звернулися у поліцію. Травми на тілі місцевого свідчили про насильницьку смерть. Згодом поліція таки затримала підозрюваного у вбивстві. Як і де його розшукали – слово правоохоронцям.
двадцять четвертого лютого до поліції Черкаського району надійшло повідомлення про те, що на одній із вулиць міста Сміла було виявлено тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка без ознак життя. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група та оперативники кримінальної поліції Черкаського райуправління поліції, слідчі та оперативники головного управління, кінологи поліції та криміналістична лабораторія ГУНП в Черкаській області. При огляді тіла чоловіка експерти виявили тілесні ушкодження, що свідчили про його насильницьку смерть. Слідчі почали відпрацьовувати всі можливі версії вбивства, працівники кримінального аналізу опрацьовували відео з наявних камер відеоспостереження. Оперативники кримінальної поліції одночасно обстежували вулиці та провулки населеного пункту, здійснювали подвірні обходи та встановлювали коло спілкування потерпілого. Поліцейські зібрали речові докази та виявили важливі зачіпки, які допомогли вийти на слід зловмисника. Ним виявився тридцятирічний житель міста Кременчук. Чоловіка затримали на залізничному вокзалі в місті Знам'янка. У затриманого під час обшуку поліцейські виявили речі потерпілого, телефон і банківську картку. Наразі за процесуального керівництва Смілянської окружної прокуратури слідчі повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Повідомляв про погоду, а точніше про роботу Т Ц К. Адміна телеграм-чатів, де охочі уникнути мобілізації ділилися спостереженнями, викрила Ес Бе У. Яке покарання йому загрожує, розповідаємо далі. Адміністратора телеграм-спільнот для охочих уникнути мобілізації викрила Ес Бе У на Черкащині. Фігурант одночасно адміністрував вісім груп, які інформували про роздачу повісток та розташування мобільних блокпостів. Для збору інформації ділок створив чат-бот, куди анонімно можна було повідомити про роботу Т Ц К та С П. Територіальна схема охоплювала всі райони Черкаської області. Зібрану інформацію адмін швидко оновлював по групах. Кількість підписників сягала майже двадцять тисяч. За даними справи, зловмисником є тридцятип'ятирічний безробітний місцевий. У телеграм-чатах він повідомляв про переміщення працівників Т Ц К, описував також моделі та номери службових авто.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Наразі матеріали справи скеровано до суду.
Зимові розваги та зимовий раціон. Тварини у Черкаському зоопарку проживають холодну пору по-різному. Хтось активний, а хтось береже енергію до весни. Як живе зоопарк узимку, розпитувала Владислава Капелюшна.
У Кая і Герди новий будиночок. Пара лев'ячих тамаринів відтепер мають невеликий прихисток. Працівник Черкаського зоопарку Максим розповідає, що будував конструкцію із бамбука. Бамбук міцний і добре підходить для активних тваринок. Кай і Герда задоволені, хоча улюбленим місцем для сну мавпочок все ж лишається підвіконня.
У інших, ну, у ігрунок, у тамаринів вже є такі хатинки. Кай і Герда – це були останні, у кого ще не було. Взагалі планую ще на літні вольєри такі будиночки робити. Але взагалі зараз час виходить більше на поточний ремонт тих, що є. Бо вони все-таки, це мавпи, вони трошки ламають, руйнують, висмикують там з нього, ну, з даху ці бамбучини. Тому його доводиться періодично, ну, лагодити.
У зоопарку кажуть, що взимку відвідувачів менше, а от роботи біля тварин більше. Треба дбати про теплолюбних. Змінився і раціон тварин – менше солодкого, більше клітковини для зменшення агресії.
Приходьте, відвідуйте Черкаський зоопарк, це сприяє покращенню нашої роботи, утриманню наших тварин. І ми будемо раді відвідувачам, ну плюс і, і тваринам буде цікавіше. Це все-таки люди, які приходять, можна сказати, що це якесь збагачення, так. Ну, не приносьте їм Їсти так, що самі принесли і накидали хліба, щоб не годували, не загодовували, щоб тварини наші не хворіли.
Колектив зоопарку запрошує всіх охочих завітати до них навіть взимку. Зігрітися можна у кафе або кількох приміщеннях з опаленням. Відвідувачі також можуть побачити, як тварини пристосовуються до холодної пори року.
Нам більше сподобались видри, вони такі грайливі. <laughs> Задоволений, як за ними доглядають. Нічого такого не можу сказати по цьому поводу.
Ліана каже, що була у Черкаському зоопарку приблизно п'ять років тому. Зараз приїхала ще раз, по нові враження.
Хочеться розглянути всіх тварин, звернути увагу на все, що сьогодні тут є.
Владислава Капелюшна, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Перемогою повернулася додому черкаська спортсменка Анна Гиря. Чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств ем ем а відбувся в Белграді, Сербія. Змагалися представники різних країн світу, і серед них черкащанка Анна Гиря, яка здобула перемогу. Спортсменка завоювала головний титул чемпіонки Європи у ваговій категорії сорок сім кілограмів, здобувши дострокові перемоги над суперницями з Румунії, Узбекистану та Іспанії. Тренує Анну В'ячеслав Коляденко. Ще одну медаль із Сербії на Черкащину привіз Роман Черниш. Спортсмен забрав титул срібного призера чемпіонату. Це всі найважливіші новини. Більше подій описано на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. Тримаймося і до зустрічі!